Олекса Стороженко. Жонатий чорт. Давно вже люди кажуть, що і сам чорт не пізна, яка з дівчини вийде молодиця. Дівчиною вона і смирна, і покірна, слуха матір, батька боїться, старших поважа. Вийде на вулицю, то й очей не зведе, а коли зачепить її який парубок, то вилає або заплаче. Подивіться ж, яка з неї молодиця, що вона виробляє з бідолашним чоловіком. І моркву скромадить, і кирпу гне, і от за вінець гедзається, а деколи рогачем і тьху дасть небракові, і цибулькою нагодує. І з парубками вже не та. Не насуплюється, а зуби на них скалить і бісики пускає. Між людьми не сидить мовчки, а цокотить. Кого попало і коренить, і ганить, а часом і москаля підвезе, та ще й у очей у рябка не позича. Жива на небо лізе. Так що будеш робити з такою жінкою? Швидше тікай до чорта з рогами, коли не хочеш дутеля з'їсти. Не брешуть же й люди, кажучи, що і сам чорт не пізнав, яка з дівчини вийде молодиця. Бо так воно й справді вийшло. Оженився чорт та й добув собі таку жінку, як ся молодиця, що я розказував. Зараз побачив сердешний, бо не дурно був чортом, що втяв до гаплика. Не переливки, бачите. І місяця з нею не прожив, ухопив шилом патоки та й дав од неї драла, не оглядаючись. Плентається чортяка по світу і пекла отцуравсь, бо добре знає, що жінка і там його знайде, і відтіля з-за печі витягне. І вже так його налякала, що й чужих жінок жахається. Де не вздрить очіпок або плахту, то й ховається і очі заплющує, як жайворонок, углядівши шуліку. Раз як ховався він на закамарках, нахопився на його якийсь чоловік, трохи з ніг не звалив. «Тю на твого батька!» – скрикнув чорт. «Відкіль се нечиста мати тебе пре?» «Втікаю од жінки», – отказав чоловік. «Нехай вона сказиться». «От жінки?» – спитав чорт. «Куди ж ти тікаєш? Скажи й мені, будь ласка». «До чорта з рогами. Тепер і він мені не страшний».
Ну, коли так, то не ходи ж далеко його шукати. Я тобі чорт. Чоловік, почувши се, дуже злякався. Хотів був уже п'ятами йому накивати, а чорт його зупинив та й каже: Не жахайся, голубчику, я й сам утік од жінки. Далась вона й мені у знаки. Люди кажуть, біда одна, людей єдна. От вони й пішли собі удвох, як добрі товариші. Чоловік розказує чортові про свою жінку, а чорт про свою. Нічого сказати, обидві добрі. Годилось би обох на одну рейку повісити. Далі чорт і каже чоловікові: Ти мені, чоловіче, ніякої поради не даси, а я тобі у великій пригоді стану. У якій же ти мені пригоді станеш? От у якій. Я буду ускакувати в утробу жінкам та й буду їх мордувати. А ти мене виганяй та й загрібай гроші лопатою. От що. Добре. Тільки не вскакуй в утробу моєї жінки. Там така гаспицька утроба, що ти кінця краю не знайдеш. Там саме пекло. Та, мабуть, там уже і без тебе 100 кіп чортів сидить, коли не більше. Ет, хіба опріч наших жінок і людей на світі нема? Як згодились, так і роблять. Ускочить чорт в утробу якій-небудь бідолашній і зачне мордувати. А чоловік прийде, поворожить, пошахрує та й вижене чорта. Не пройшло й місяця, як у чоловіка повнісінький капшур золота і срібла. Як тут не розприндитись і не зачванитись? З грошима вже йому і жінки не страшно. Од нового очіпка, плахти, намиста з дукачами, хоч яка притихне, хоч який пельку заткнеш. От він за щось заспорився із чортом, полаявсь та й накликав на себе лихо. Чорт розсердився та й каже: Стривай же, іродів сину, не вмів мене шанувати, так покоштуєш же ти в мене жару. Розійшовся чоловік із чортом і байдуже собі. Гуляє по шинках, розхожує з музикою по ярмарках. А чортяка тим часом готує йому добру халазію.
Та й нехитрий же диявольський син забрався в утробу якійсь княгині, одним одній дочці у батька, та й мордує небогу, так що князь, глядячи на її муки, аж слізьми умивається, аж волосся на собі рве. А се ще діялось, коли хочете знати, ще за Польщі, як Україною князі орудували. Зо всього свого князівства зібрав князь лікарів, знахарів. Так ні один нічого не вдіє, ніхто поради не дасть. Аж хтось і каже князеві, що є такий чоловік, що чортів із утроби випружує. Як се почув князь, зараз і розіслав за ним гонців, щоб хоч під землею його знайшли, щоб без його і не вертались. Недовго й шукали нашого неборака, десь у шинку знайшли і помчали до князя. Як побачив його князь, то аж кланяється та просить. А звісно, як ті магнати чого просять, то хоч він і кланяється, аж за шабельку береться. Коли не зробиш, чого бажа, то й голову отчеше. Як кажуть, і гроші дає, і шкуру дере. Вирятуй, каже князь, мою дитину, то я тобі пів князівства мого віддам. А як не вирятуєш, то спалю тебе на тихому вогню. Погано, Тетяно, подумав неборак. Якось приходиться не до чмиги. Зараз пізнав, що це бісяка налагодився йому оддячити. Нічого робити. До чорта. Сюди, туди, круть, верть. Чого не робив, як не панькав і перепрошував чортяку, не хоче гаспидів син. Князь обіцяв мені пів князівства, каже чоловік, то я тобі отдам ту половину, тільки покинь князівну. Ет, каже чорт, магнати щедрі на обіцянки. Вони тоді тільки не збрешуть, як обіцяють кару. Залє він тобі за шкуру сала. Не вилазить диявольський син із князівни, та й не вилазить. Ще гірше її мордує. Не рад уже бідолашний чоловік і тим грошам, що зібрав. Уже б і до жінки вернувся. Хотів би утікти, так не можна ж. Приставили за ним калавур і так його пильнують, як ока.
Пройшов тиждень, другий, а князівні усе гірш та гірш. От князь і розлютувався. Ти, каже, усіх вилічував, а моєї дочки не хочеш? От тобі сроку одні сутки. Як не виженеш чорта, то я з тебе зроблю вишкварки. Нічого робити бідному чоловікові, взяв та й признався князеві, як на сповіді. Отак і так, каже, все чорт мені на пакость забрався у твою дочку, щоб мене з світу зігнати. Йому того тільки й хочеться, щоб ти мене жаром нагодував. Та що ж, не йме віри князь? Брешеш сякий такий. Як не виженеш, то буде, як я тобі сказав. Вже для тебе не переміню свого слова, каже. Люблю правду. А що б тебе з правдою, подумав чоловік, почухавши потилицю. Не твоя се правда, а чортова. Минули сутки. Князівні ще гірш стало. От князь і звелів неборака спалити, бо, бачите, любив правду. Скрутили бідолашному руки й ноги і положили на костер. Як припекло сердешного, так де в нього й розум узявся? Вигадав, яким побитом протурити чорта. Вижену, репетує, вижену диявольського сина, тільки розв'яжіть, батечки, голубчики. Розв'язали. Він і побіг у будинки прямо у ту світлицю, де чорт мордує князівну. Як убіжить, як крикне не своїм голосом. Тікай, чорте, жінка йде! А чорт на втікача. Так прожогом у вікно тільки шибка забрящала. З собою і квартирку виніс.